Деокупація Криму може спричинити крах Російської Федерації. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук і додав, що активні удари по об'єктах протиповітряної оборони РФ, якими окупанти охороняють небо півострова, мають на меті придушити опір окупантів в разі наступу ЗСУ. І також Плетенчук додав, що військова доктрина передбачає знищення у першу чергу саме протиповітряної оборони як пріоритетної цілі, і з цього починаються масштабні спецоперації. А в Копенгагені лідери ЄС, на жаль, знову не узгодили передачу Україні 140 мільярдів євро заморожених російських активів. Як пише Financial Times, Бельгія вимагає розділити ризики з іншими країнами Євросоюзу і забезпечити правовий захист на випадок позовів з боку Москви. Франція та Люксембург також висловили побоювання щодо судів. Інші лідери загалом погодились з принципом використання коштів, але доручили Єврокомісії опрацювати юридичні і фінансові деталі. Financial Times зазначає, що масштаб цієї роботи робить малоймовірним подання готової пропозиції вже до наступного саміту в Брюсселі за 3 тижні.